Всім привіт на сьогодні. Я така розова, там штори закриті, <clears throat> вікна закриті, тому що сонце, жара ужасно почалась, бо всі чекали літа. Тепер у нас жара. Ви там граєтеся. У нас сьогодні... Що у нас сьогодні, Вік? Да, у нас сьогодні тата день народження. Знаєте, як зустрічаються люди? І у нас так вийшло, що ми зустрілися, і в нас липень просто, в мене 15-го було день народження липня, уже не 31-го. І дочка народилась 12 липня, так що у нас липень взагалі, ну якось так. Я зробила Жені тортик, спекла вчора, буду ще украшати, покажу вам. І Женя на роботу пішов, тому що сьогодні понеділок, робочий день, робити треба. А потім ми собі просто по-сімейному відпразнуємо в сім'ї, це повинно цінуватися, сім'я повинна цінуватися дуже сильно, щоб діти уважали батьків, батьки уважали дітей, і якось було, от іменно це саме головне, я вважаю. Спечемо курочку, не знаю, чи на сковородці, чи на мангалі я замаринувала, так що тако посидимо, відмітимо трошки в кругу сім'ї. Отак у нас. Думала, він буде вдома, але в неділю не можна передпразнувати, це не можна взагалі так робити, так що ми будемо... А вони граються, а ми будемо празднувати <laughs> трошки. От вона в мене випросила, просила, не дуже хотіла давати, тому що зараз будуть всі такі чисті. Привіт, кажете, кукли? Хто буде казати привіт?
Привет!
От цю ляльку ми подарили на день народження з косметичкою, з косметикою. От це косметика. Рідко дуже даю, тому що вони сипляться і вона от малює. Катя, де твій пупс? Бери пупсика, розмальовуй. Просила у мене сьогодні дуже довго.
Бабочки!
Ну йди візьми. Дуже довго просила. Ми зараз вже скоро будемо йти в садик відправляти її, тому що вже доста. Треба трошки вже в садик. Ти з 1 серпня, думаю, не з першого, першого буде завтра.
Папа, на кухне, на комнате.
Другого буде Ілля. Ілля, ми, може, поїдемо до мами моєї, мами моєї храм, поїдемо в село до бабусі, а вже потім після другого вже відправимо в садочок. Да? Хто хоче в садочок? Віка.
Катя, иди сюда.
Віка!
Я.
Пішли. Вот коляска наша, яка віджила двох дітей, відколисала. Це люлька, це іменно для манюні, вона ще прогулочна. Це я постирала все, іменно, що половину треба стирати, от вона така новенька.
Помогай.
І вирішила її, коротше, привести в порядок, вона дуже хорошо виглядає.
Катя, забирай
Привести в порядок, щоб вона не пилила, щоб вона не, коротше, щоб вона не пропала, зачем, щоб вона стояла, пилилася.
Я
Ми на третю дитину не розчитуємо. І І, коротше, ми хочемо її продати. Вимити хорошо і її продати. І щось купити інше, докласти або що побачимо.
Як?
Катя взяла теж свого пупса любимого і розмальовують. <laughs> Так, лиш мамі не розмалювати ще себе, ви це теж вмієте. От наша гордість, наші діти. Да? Ви послушні будете все життя? Ви будете такими дружними? Вік. Віка.
Да.
Будете дружними? Ну дивіться мені. Ну, життя як покаже, будемо бачити. Головне, що вони общалися, один одного підтримували, любили, уважали. Так. Вот такий тортик вчора спекла. Торт називається «Чорний принц», коржі шоколадні, а це зверху масло з згущенкою. Перебите, і воно дуже ситний, дуже вкусний торт. Це ще, я думаю, шоколадом зверху присипати і щось маю ще придумати, не знаю, побачимо. Дуже швидко робиться, вкусно. Кого таке інтересує, кулінарний канал, це іменно мій канал по кулінарії. Там буде цей тортик, ну трошки пізніше. Жарко. От чекаємо тата, не можемо дочекатися, пішли в басейн. На вулиці жара ужасна. Пішли. Ой!
Залізай!
Пішли <laughs> покупатися.
Мама, до нас залізай!
Да, залізати до вас?
Да, тут є місце є.
Да?
Мама, дивися.
Що? Папа! <laughs> Умница. А ну, Катя.
Дивися я.
Давай.
Хе, давай.
Давай. Давай. Ну? Давай.
Так. Дивись.
Прыгай. Опа!
Бачила як?
А Катя? Боїться, вона ще не намочилася.
Да. Там вже. Давай, бачиш, як вона намочена.
Ай, давайте.
Давай.
Давай. Опа! <laughs>
А я буду тебе штовхати.
Не штовхай її, ну, Віка, не штовхай.
Катя, чекай.
Басейн поки чистий. Опа! Класно?
Дивись.
Класно. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ма, десь тут.
Давай. А там ні, там за цього. Тут того, тут того. Тут пробуй.
А туди?
Ага. А ну.
Який?
Опа. <laughs> Так що я теж йду до них трошки покупатися, потім йдемо картошку ставити в духовочку з курочкою і чекати нашого тата. А то хтось хоче дуже торта. Хто там торта дуже хоче?
Я! Я!
Дочекатися не можу. Прекрасна погода, віддихати і загорати. Теж треба. Віка розкупалася. Опа, аж бризги йдуть. Ну, не бризгайся, Кать. Намочиш мені камеру, ти що? Опа.
Мама, дивися.
Молодець, умниця.
Мама, дивися.
Тоже пішла купатися. Я то вже покупалася, пішла трошки засняти.
Віка, дивися.
А ну, бо камеру намочите.
Давай, маму.
Поливають. Да? О, як добре.
Давай, маму.
Лафа, навіть не представляєте, яка.
Давай, маму.
Ой, ой, Віка, акуратно. Не напийся водички.
Давай, маму. Давай, маму. Давай, маму.
Миєш маму, миєш маму. Купі-купі. Віка плаває.
Давай, маму.
Під водою.
Давай, маму.
Клас. Дельфін плаває. Опа! Опа! О, це лучший ракурс. Акуратно, акуратно. Булю-булю. Проголодалася після басейна і зробила їм потрошки по-бистрому макарошки з маслом, пармезан.
Мама, мама, еще нет.
Катя таке їсть. А Віка їсть пармезан з томатним соусом і макарони. І одівається. Покажись, яка ти заїлася. Покажися, де ти є. А я чекаю Женю. Роблю картошку. Ось така красота. Ставлю духовочку. Тут просто курику я замаринувала в кефірі, плюс спеції, посолила, поперчила, картошка і просто помідорки. Хотіла ще поставити кабачки, але кабачків взагалі нема. Жара убила, нічого нема. Буде дуже смачно. І трошки водички додала, що не було сухо, а було от іменно трошки з подлівкою. Любимий так любить, навіть для нього. У нас драка. По очереді. Вот.
Віка, <laughs> віддай. Біймося за тазик, ужасно. Вони ж мені сьогодні виклювали весь мозг, не можу дочекатися тата нашого. А такий у мене день, я не показую таке іменно, що вони роблять. Ну, сьогодні трохи покажу, <laughs> тому що це прикольно. Це не, якщо не одна плаче, то друга плаче. О, друга що робить? Друга що робить? Веселуха. Дуріємо. Да? Хто хоче тата, да? Хто хоче тата? Хто хоче тортика? Ай, Віка, больно, ти мене царапаєш.
Так само.
Поділилися. Я, короче, винесла речі на мансарду. Забрала тазик, тепер Катя сіла, за нею опять буде драка. Ай! Тихо!
Типу.
Вози Катю. І нікому не буде обідно. Ну, потім будете дивитися, як ви билися. Ви ж будете такі чуди. Тато йде <laughs> помалу, Віка.
Це мені?
Ну.
Дай там.
Оце тебе.
Дякую.
А ну з днем народження кажіть татові.
Дай там.
Народження. Я
Дякую.
Ой, зайчики.
Дякую.
Лаванина.
Дякую.
Очки.
Очки.
А тут сині, да?
Да.
На коні.
А ну кажіть, як ви тата чекали?
Де ти?
Як ви тата чекали?
Мама ні.
<laughs>
Да.
А вже нема.
В магазині твої очки? А чого мама тобі не купила очки?
Ну, каже, що маленька.
А ти? Ти вже велика?
Угу.
Ти додому?
Де в нас курочка дожарюється?
Підеш на руці?
Да.
Оба! Вікуся, ти будеш топати чи йдеш на руці? Ходи, тримай.
Пішли.
Женя, що там в тебе вийшло?
Пішли кнопи.
Ти табаку?
Дочекалися.
Багато? Так.
Ми йдемо
Да?
празднувати трошки.
Покажи нам.
Ось така курочка, я її ставила під фольгу спочатку, потім вже на 20 хвилин стала без фольги, що вона запеклася. Ось така вона смачна. І головне соки, вона сочна, вона не суха. Ми не любимо суху взагалі. Дуже смачно.
Мам!
Відмочуємося після города, чекай.
Мама! Мам!
О, тато кайфує.
Мама!
Що?
Мама, я тоже хочу бассейн.
Ні, ми йдемо зараз їсти. Йдемо їсти тортик і курочку. Тато просто прийшов з города, дуже жарко. Тато прийшов мокрий весь. А ну кажи, Жень. Кайф. Нема кому мене зняти. Засніму хоч чоловіка сьогодні, да?
Ну.
Коли ти був басейн? Взагалі, коли ти буваєш? Так би холода ужасні не буваю.
Плавай.
А сьогодні вже все, трошки. Що?
Мама, я хочу з татом.
Хочеш теж? Потім, коли поїмо, потім підете, добре?
З татом?
З татом. Попросиш тата, тато піде з вами. Добре?
Ой, водичка супер якраз.
Да.
Да? Що, помирай.
Да. Женя.
Хто буде співати? Ну?
Не знаю, пойте.
З днем рождения тебя! Вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо, щоб у нас був завжди такий хороший, самий любимий тато. Ну, happy birthday!
Дякую.
З днем народження!
С днем рождения.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Шоколадкою? Катюха, тобі теж шоколадкою?
Хай розрізаємо, дочекались на кінець. А ну як получився? Легко ріжеться?
Трошки щось твердовато.
Так не дуже такі великі, вони не з'їдять.
Та де це що, великий?
Вони не з'їдять, він дуже ситний. А що твердувати?
Не знаю. Я дам зараз шоколадку тобі. Чого ти не кажеш? На. Упс. Так добре? Дякую, що ви там? Дякую, дякую. Це що? Це хто складав? Торт?
Віка.
Це хто? І мама допомагала складати? Ну нічого собі.
Ого, це розвалиться.
А ну, поклади назад. Дякую.
Женя, тут я.
Склали тортик для тата. Так нас...
Загубили?
Да.
А цьому татові? Цьому дай.
Катаю.
Дай цьому, ми зараз знайдемо.
Катя! Що будемо їздити?
<laughs>
Женя, будемо їздити?
Що будемо?
Ще один тортик.
Їздити.
Давай.
Тато, ти не об'ївся?
Давай, ти будеш різати?
А так?
Там уже потім знайдемо. Давай ріж.
Не їздимо.
Не ріжеться.
<laughs> Ой, <laughs> прикольні.
Що ж?
А ложки вилки взяла?
Ні. Нічого не получилось.
Я тако, оп, порізала, бачиш? Ой.
Що бусинками, давай тато, тато буде їсти.
Ой.
Фантазерки малі.
Давай. Доставай. Опа! Давай. Все, тата, ам-ам, ням-ням, ням-ням. Хто ще буде торт?
Тато, дякую, казати треба, дочка.
Дякую, казав. Що не чути було там?
<laughs> Навірно, ні. Повтор передивимося. От такі дочки зробили татові сюрприз. Да.
Ай-яй-яй!
Стільки радості, стільки радості.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Дальше танцює.
Ще танцювати будете? Ого!
Я на музику.
Музику треба?
Да?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.